Тим часом на Кіровоградщині планують модернізувати системи опалення. Котельні чиновники хочуть перевести на синтезований газ. Він виробляється з бурого або кам'яного вугілля, добутого в Україні. Його собівартість нижча, ніж ціна імпортного блакитного палива. На найбільшій котельні обласного центру вже встановлюють нове обладнання. Такі новації, на думку посадовців, дозволять не підвищувати тарифи на тепло.
Перше, що заплановано, це встановлення установки по виробництву синтез-газу. Це вартістю 18 мільйонів гривень. Значить, впровадження цієї установки дасть економію газу порядка 4 мільйонів на рік метрів кубічних, що в обчисленні в грошах дасть порядка 9 мільйонів гривень на рік економії.
Газ набагато дешевшим не стане, навіть якщо й стане, то не набагато. Тому ми маємо слідувати тим світовим тенденціям, які є, європейським тенденціям. Це відхід від природнього газу, заміну його місцевими джерелами енергії.